Арктичні зомбі-віруси із Сибіру можуть спричинити нову жахливу пандемію. Під таким заголовком британський The Guardian опублікував статтю із застереженням науковців. Вони очікують масштабний спалах давніх хвороб, які можуть вирватися на свободу через танення арктичних льодів. Про те, що замерзлі віруси можуть знову атакувати людство, говорить генетик Жан-Мішель Клавері з університету Марселя. У 2014 році він провів експерименти з вірусами, знайденими в сибірській вічній мерзлоті, і переконався, вони, як і раніше, можуть заражати одноклітинних найпростіших. Одному з таких вірусів було, за даними вчених, 48,5 тисяч років. Чому такі небезпечні саме сибірські зарази, як і вся зараза, що зібралася в цій державі? За словами Клевері, глобальне потепління може спричинити бум розвитку цього російського регіону. І активна діяльність людини у цих незайманих досі районах може звільнити небезпечні патогени. У матеріалі також наводять коментарі вірусологині Маріон Кумпас із медичного центру «Еразмус» у Роттердамі. Вона припускає, що цілком можливий, наприклад, глобальний спалах давньої форми поліомієліту. Щоб попередити пандемію цих зомбі-вірусів, яких уже охрестили в медіа, вчені планують створити арктичну мережу моніторингу, що виявлятиме ранні випадки захворювань, спричинених стародавніми мікроорганізмами. За попередніми оцінками науковців, на найглибших рівнях вічної мерзлоти можуть залягати хвороби, яким до мільйона років, оскільки імунна система сучасної людини з ними ніколи не контактувала, бо люди виникли пізніше, то наслідки інфікування може стати для нашої планети фатальними. Будемо сподіватися, що цього не станеться, бо зараз важко навіть уявити, чи впорається наша країна ще й з навалою зомбі. Тим паче, що не так давно агенція Reuters повідомляла, що льодовики почали танути в 5 разів швидше, а глобальне потепління, як явище, стрімко набирає обертів. І, чесно кажучи, вже навіть не знаєш, що очікувати від завтрашнього дня. А щоб знати першими, що саме нам таки чекати, тим паче з достовірних світових медіа, тисніть на дзвіночок, сміливо підписуйтесь на наш канал ProUA, ставте подобайку цьому відео та активно коментуйте. Нам цікаво, а чого очікуєте ви найближчим часом? Може, не все так погано, як публікують у всіх цих медіа.